Доброго дня, любі друзі! Я Метелешко Людмила. Я вітаю вас сьогодні у одному з найкращих місць Марракешу. Це парк Мажорель. З початку війни це, можливо, можливо, найкраще, найгарніше місце, яке я взагалі бачила. Багато гарних людей, неймовірна краса навколо мене. І саме в цьому парку я хочу з вами поговорити про деякі моменти. У нас був прямий ефір, на якому мене запитали, що є моїм ресурсом. Ви, можливо, чуєте, грип ще мене <laughs> не полишив, все ще тримає мене міцно в своїх пазурах. Але тоді, при температурі сорок, я почала говорити, що мій ресурс, мій ресурс, мої пацієнти, мої пацієнти. І потім я подумала, що я сказала? Ні, мій ресурс не мої пацієнти. Мої пацієнти – це люди, які потребують мій ресурс, які беруть мій ресурс для того, щоб піти далі. Мій головний ресурс – це мої діти. Мені неймовірно повезло, що я маю хорошу, здорову фамілію, що сім'ю, <laughs> вибачте, і що мої дівчата, ну, виросли гідними людьми. І коли мені дуже погано, коли мені не вистачає чогось, мені лишається тільки подзвонити і просто послухати голос. Або подивитися фотографії своїх дітей. Вона завжди у мене на столі. Вони для мене неймовірної краси. Оце є та правда. Да? Мої друзі також мій ресурс, але всі ми знаходимося у війні. Тобто про все, що б ми не говорили, про все, що б ми не робили, це завжди війна, війна, війна. Це завжди страждання. Моя робота сорок три роки, я підрахувала кожного року, кожного дня десять годин я знаходжуся в дефіциті. В людських стражданнях, в людському горі. І це той факт, ну, який я, з яким я живу. Я думаю, що діти – це також є ресурс кожного з вас. Якщо щось станеться з твоєю дитиною, тебе не буде дуже сильно цікавити взагалі якісь, якесь інше питання. І от зараз питання, що робити в війні? Так. Чи є можливість виховати дітей так, щоб вони найменше стикалися з війною, щоб вони виросли дійсно ресурсом і для себе, і для вас? Я думаю, що це саме те питання, яке цікавить зараз кожного батька, кожну матір. Я почала так здалеку <laughs> про свій ресурс, але е, саме про це я би хотіла з вами поговорити. Знаєте, я не дуже люблю розповідати про своє власне життя, але мої діти виросли, скажімо, не в тій атмосфері, не в тому оточенні, якому б я їм бажала. Е, як би сказати, його, їх життя, їх дитинство не було таким гарним чи таким хорошим, яким би я би хотіла його бачити. Ви не повірите, але все, що мої діти говорять про своє дитинство, що це взагалі були найкращі роки їх життя. У дітей неймовірна, неймовірна сильна психічна пружність. Вони сприймають інформацію через вас. Вони сприймають життя, своє дитинство через вас. Якщо у вас вистачить стільки сил не зробити дітей своїми партнерами, своїми подружками і друзями по розмовам про проблеми, про війну, ви вже виграєте невел-, дуже великий, серйозний шмат життя і майбутнього ваших дітей. Для того, щоб ваші діти виросли, скажімо, як можливо, найменше травматизовані війною, ви маєте подумати, де ви зараз знаходитеся, да? Де ваша, де ваш центр, де ваше ядро зараз, де є можливість привести себе до ладу, привести свої думки до ладу. Діти сприймають, як вже казала, світ через вас, через ваше сприйняття. Якщо ви щасливі, якщо ви смієтеся, якщо ви просто випромінюєте надію, діти вірять вам. Мені завжди хотілося зробити щось таке, щоб е, війна не була е, присутньою в біографії. Але це неможливо. Це просто неможливо, тому що це наша історія. Це те, що у нас зараз є, вона нікуди не дінеться. Це частина життя наших дітей, і вона буде нею, тому що це частина також біографії вашої дитини, ваша особиста біографія. Але якщо ви бачите своє життя як драма, як кінець чогось, як закриття, негативне закриття якогось дуже серйозного процесу, це закриття вашого процесу. Це закриття, результат вашого власного життя. У вашої дитини ще навіть нічого не починалося. Спробуйте відділити себе, свої переживання, свої бачення своїх власних перспектив від перспектив і бачення світу вашої дитини. Неймовірно допомагає. Спробуйте дати дитині відчуття безпеки саме біля вас. Ми не можемо, ми не можемо зробити війну зараз невидимою, якби нічого не сталося. Ми не можемо взяти наших дітей під такий сильний екстремальний захист, щоб вони взагалі не відчули, що вони живуть в війні. Це неможливо. Але постаратися, спробувати Їх дитинство зробити гідним – це в наших силах. І залежить від того, в якому стані знаходиться ваша психіка. Про це ми поговоримо на наступній зустрічі. Я вас обіймаю, бажаю вам хорошого дня і хочу, щоб ця краса, яку я зараз проживаю, також перейшла до вас, підтримала вас, надала вам сили, натхненням продовжувати жити, надіятися і вірити. Слава Україні!